Всім привіт! Вітаю вас на каналі Твій Фізрук. Я є той самий фізрук, і ми сьогодні продовжуємо нашу дистанційку разом із Софією.
Всім привіт, я Софіка, і сьогодні ми продовжуємо нашу фізру.
І так, ми розпочинаємо наш комплекс ЗРВ і починаємо ми сьогодні з голови. Вперед, назад, вліво, вправо. Поїхали за нами і... Є, ми закінчили з вами першу вправу, переходимо зразу до наступної. Переходимо до наступної нашої вправи, це будуть колові оберти в плечових суглобах, 4 вперед, 4 назад. Ви готові, ми готові, let's go! Є, ми закінчили з вами ще одну вправу і переходимо до наступної. І так, ми розпочинаємо наступну вправу. Пояс, плечі, сонечко, плечі, пояс. Плечі, сонечко, плечі, пояс. Готові? Let's go! Є, ми закінчили ще одну вправу, переходимо далі. І ми готові продовжувати. У нас наступна вправа, руки на поясі, нахили тулуба вперед, назад, вліво, вправо. За нами починай. Є, ми закінчили ще одну вправу, переходимо далі. А ми продовжуємо нашу розминочку, і зараз у нас будуть нахили до лівої ноги, посередині, до правої, і повертаємось у вихідне положення. Ви готові? Ми готові, тож поїхали.
Клас, друзі, ми закінчили ще одну вправу, залишається всього кілька, тому let's go! І наступна вправа у нас ніжки разом. Зразу ми нахиляємося вниз, ручками до підлоги, потім присідаємо, потім знову нахиляємося і повертаємося у вихідне положення. Ви готові? Ми готові. Let's go! Є, друзі, закінчили ще одну вправу і залишається всього одна. Let's go! Все, нам залишилося розігріти тільки нижні кінцівочки наші, наші стопи, тому ми будемо підніматися на носочки. Let's go з нами! Є, тепер ми можемо переходити з вами до нашої основної частини уроку. Ви готові? Ми готові, тож вперед. Так, ми з вами перейшли до основної частини нашого уроку, і сьогодні ми розпочнемо з такої вправи, як присідання звичайні. Зараз Софія вам продемонструє. Так, ми присідаємо, ручки виходять вперед, потім піднімаємося, ручки повертаються у вихідне положення, тобто на пояс. Ніжки наші на ширині плечей, можливо, трішки ширші. Давай ще раз покажемо. Раз, два, раз, два. Є. Ви готові? Ми готові, тож зробимо для початку 15 разів. Let's go! Є, ми зробили цю вправу і переходимо до наступної вправи нашого комплексу з основної частини нашого уроку.
І так, наступна наша вправа — це буде планочка. Якщо ви з нами займалися, ви вже знаєте, як виконувати планочку на ліктях. А сьогодні у нас буде планочка на рівних руках. Зараз Софія нам продемонструє, як же виконується ця планочка. Так, дивіться, приймаємо вихідне положення. У нас долоні чітко під плечима, рівна рука, ножки разом, коліна рівні. І пузик ми втягуємо і не прогинаємося в спині. Що я маю на увазі, коли кажу, що ми прогинаємося в спині? Це отако ось. Отакого нам робити не треба, бо це вже не планочка. Пузик свій піднімаємо, все, і отако ось тримаємо. Софія, відпочивай. І зараз на рахуночок 3 ми починаємо разом з вами. Приготувалися. 1, 2, 3. Є, ми зробили з вами ще одну вправу планочку і переходимо до наступної вправи нашого уроку. І так, у нас іще одна вправа на сьогодні. Це буде вправа стільчик. Для цього нам потрібна стіна. Я сподіваюся, що у вашому домі є стіна. Якщо вона є, то у вас там іще є невеличке місце вільної стіни, якраз для вашої спини. Зараз Софія покаже вправу стільчик, як будемо виконувати. Ми підходимо до стіни, сідаємо. Трошки нижче, Софія, да, щоб наша попа була на рівні з колінами і щоб наші коліна не виходили вперед за носочки. Подивились на Софію, Софія відпочиває. Зараз зробимо цю вправу разом з нами. Приготувалися. 3, 2, 1, let's go! Татішка. Є, ми зробили з вами ще одну вправу. Я сподіваюся, вам було так же весело, як і нам із Софійкою. А ми зараз переходимо до фінальної вправи. І у нас фінальна вправа. Зараз Софійка нам продемонструє, як же вона виконується. Ручки наші в замочок. Ми опускаємося в одне коліно, потім в друге, потім піднімаємо одну ніжку і другу. І ще раз, Софійка, давай попробуємо на рахуночки зробити, щоб було 4 рахуночки, 4 дії. 1, 2, 3, 4. Ви готові? Ми готові. 3, 2, 1, let's go.
Є, друзі, дякуємо вам за урок. Ми сьогодні з Софійкою зробили розминочку, ми зробили основну частину. Сподіваюсь, ви зробили це разом з нами. І ми з вами прощаємось. Па-па!
Папа.
Па-па!
Папа.
Па-па!